Вітаю! Знаєте, існує цілий світ, невидимий для ока, але саме він визначає абсолютно все, що нас оточує. Готові зазирнути туди? Давайте спробуємо разом зрозуміти, що ж насправді все складається. Ось така загадка на початок. Що може бути спільного між полум'ям, хлібом, який росте в печі, і, звичайною склянкою води? Здається, нічого, правда? Це ж абсолютно різні речі. Але насправді в їхній основі лежить один і той самий фундаментальний принцип.
І щоб розгадати цю таємницю, нам доведеться зменшитися. Ні, не просто зменшитися, а зануритися на неймовірну глибину. Ми будемо спускатися все нижче і нижче, щоб побачити, з яких найдрібніших, просто крихітних частинок побудований наш світ.
Отже, перше питання на нашому шляху. З чого ж усе зроблено? Це, мабуть, одне з найголовніших питань, з якого, власне, і починається вся хімія.
Уявімо, що ми можемо зазирнути всередину звичайної краплі води, збільшивши її в мільйони разів. Ми б побачили, що вона не суцільна, вона схожа на величезну залу, заповнену мільярдами однакових рухових частинок. Ось ці частинки і є молекули. Це, так би мовити, перший рівень нашої будівельної гри. Так, молекули. Здається, ми щось знайшли. Але чи це все? О, ні, це лише початок нашого занурення. Тепер давайте візьмемо одну таку молекулу і подивимося на неї ще ближче. З чого ж зроблена вона? І ось воно. Ми бачимо, що кожна молекула – це, по суті, конструктор. Вона зібрана з іще менших частинок. І ці частинки – це атоми. Це і є ті самі фундаментальні базові цеглинки, з яких складається абсолютно все у Всесвіті.
Добре, давайте дамо цьому офіційне визначення. Атом – це найменша і, що дуже важливо, електронейтральна частинка. Тобто всередині нього є позитивно заряджене ядро і негативно заряджені електрони, але в цілому їхні заряди ідеально збалансовані. І саме цей баланс робить наш світ таким стабільним, яким ми його знаємо.
Так, ми маємо ці цеглинки-атоми. Але ж, як у будь-якому гарному конструкторі Лего, цеглинки не всі однакові, правда? Є маленькі, є великі. Так от, у хімії ці різні види атомів називаються елементами. І це, по суті, наш універсальний набір для будівництва Всесвіту.
Ну і де ж зберігається каталог усіх цих цеглинок? А ось він, періодична таблиця. Знаю, знаю, для багатьох це страшний сон зі шкільних уроків хімії. Але насправді це просто каталог, зручний список усіх видів атомів, які існують. Давайте спробуємо прочитати одну клітинку, наприклад, ось цю – гелій.
Отже, що ми тут бачимо? He – це його коротке ім'я, символ. Гелій – повна назва, все зрозуміло. А ось ця цифра 2 – це його унікальний номер. Вона означає, що в ядрі атома гелію є рівно два протони. Це як його паспортний номер. Ну а число внизу – це його вага, яка показує, наскільки він важкий у порівнянні з іншими атомами. Бачите? Нічого складного. І скільки ж таких унікальних цеглинок у нашому космічному конструкторі? Всього лише 118. Тільки вдумайтеся. Усе, абсолютно все у світі, від найвіддаленіших зірок до кожної клітини нашого тіла, побудовано з комбінацій цих 118 елементів. Неймовірно, правда? Добре, з цеглинками розібрались. Їх 118 видів. А тепер найцікавіше – як вони поєднуються. Бо саме в комбінаціях і криється вся магія і все розмаїття речовин навколо нас. І тут є два основні шляхи. Перший – це будувати щось лише з одного виду цеглинок. Це називається прості речовини. От кисень, яким ми дихаємо, він складається виключно з атомів оксигену. А другий шлях – це комбінувати різні цеглинки. Це вже складні речовини. Наша стара знайома вода, наприклад, це комбінація атомів гідрогену та оксигену. Ось подивіться, як це виглядає в реальному житті. Ліворуч цинк та магній – це прості речовини. Кожен з них складається лише з одного типу атомів. А праворуч – звичайний цукор. І це вже складна речовина. Його крихітні кристали – це хитромудрі конструкції з атомів аж трьох різних видів – карбону, гідрогену та оксигену. Але давайте на секунду повернемося до простих речовин. Вони теж не однакові, їх можна умовно поділити на дві великі команди. Перша команда – метали. Вони, як правило, блискучі, добре проводять тепло і електрику. А друга команда – неметали. Ці, навпаки, зазвичай не блищать і є поганими провідниками. І знову погляньмо на приклади, щоб було зрозуміліше. Ось цинк ліворуч – класичний представник команди металів, блискучий, твердий. А праворуч – сірка. Це вже не метал. Вона яскраво жовта, крихка, матова. Різниця, як то кажуть, очевидна.
Так, ми розібралися, з чого все складається. Є цеглинки атоми, є конструкції молекули, але де ж екшен? Де ж та сама хімія? А вона починається саме тоді, коли ці конструкції починають розбиратися і збиратися по-новому.
Цей процес, ця перебудова є те, що ми називаємо хімічною реакцією. Насправді ми бачимо їх щодня, коли ржавіє цвях, коли горить вогонь, коли в тісті піднімаються бульбашки – все це хімічні реакції. Це процес перетворення одних речовин на щось абсолютно нове.
Ось подивіться на цю схему, вона чудово все пояснює. Зверніть увагу, жоден атом нікуди не зникає і жоден не з'являється з повітря. Вони просто, скажімо так, міняються партнерами. Старі зв'язки між атомами руйнуються, а на їх місці утворюються нові. І в результаті виходить зовсім інша речовина.
І це підводить нас до золотого правила хімії. У будь-якій реакції атоми нікуди не діваються, вони просто перегруповуються. Повертаючись до нашого Лего, це як розібрати машинку і з тих самих деталей зібрати літачок. Кількість цеглинок залишилася та сама, а от результат зовсім інший.
І тепер, пам'ятаєте наше питання на самому початку про полум'я й хліб? Тепер ми можемо на нього відповісти. Горіння – це просто дуже-дуже швидка хімічна реакція перегрупування атомів. А коли піднімається тісто, це теж реакція, тільки набагато повільніша.
Отже, ось вона, розгадка. Що спільного між полум'ям, хлібом і водою? Їхня спільна основа – це атоми, і те, як ці атоми з'єднуються, роз'єднуються і перегруповуються. Весь цей невидимий танець атомів і є те, що ми називаємо хімією.
Виходить, що кожна реакція – це, по суті, маленьке диво трансформації. Наші вічні будівельні блоки, атоми, просто знаходять все нові і нові способи поєднатися. І це залишає нас з одним дуже цікавим питанням: а що ж ми захочемо трансформувати наступного разу?